Добрий вечір, добрий вечір, добрий вечір. Вітаю вас на своєму каналі Mistersonyboy. І ми тут граємо в цікаві гонки. Гра називається Dirt п'ять. Ми стартанули на десятій позиції, і мій нік в грі Marchenko_GT. Так, подивимося, як в салоні цієї машини. Ох, якось у нас і немає часу дивитися. <laughs> Треба вигравати, вигравати надо. Ой-ой-ой. А що це? Зима чи що? Не можу понять. Біле таке, да? Блін, а красиво, красиво виглядає. Яким у нас? У нас четверта позиція. Так, що там відбувається ззаді? Летять, летять бродяги. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Дрифтончик, такий собі дрифтончик. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ти дивись, що витворяє. Давай, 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 давай. Оце месиво. Блін, от в ралійних гонках дійсно щось є. Тут так дух захоплює, як, як по-справжньому. Це капець просто. Представляєте, у нас з вами перша позиція. Жах, жах. Класно вообще. Вообще чотенько. Ай-яй-яй-яй, я так хотів зайти. Класно, блін. Що це у нас вже? Другий круг. Ви знаєте, цей Форд класно рулиться. Іногда граю. Е, ну як іногда? Також. Граю в The Crew Motorfest. Як же там деякі машини погано руляться, це просто ужас. <laughs> Аж грати не хочеться, коли воно їде якось неправильно. Так, скільки нам залишилося, блін, до фінішу, щось непонятно. Ну, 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 ну. Так, бачу, починають фотографувати. Нас фотографують, це вже приємно. А може, це вже буде фініш десь тут, йо-моє. Оце, мабуть. А ну, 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 ну. Де фініш? Де фініш? Люди добрі.